Ну ось, подивіться, я здала. Я тут така щаслива, <laughs> показую, що здала. Я не вірила, прийшла до тієї стойки, мені кажуть, ти здала. Вау, я така була щаслива. А тут видно, як ще наші хлопці здають.
Тож немає їм разом.
І там Єфремулька.
Єфремуля нас. Колька, колька. Колька. Мама. Мамочка. Мама.
Група поддержки. Ну що, можете мене привітати? Я здала. Я здала, я дуже рада. Вже вийшла, мене зараз тато завезе з Єфремчиком.
Возіть тебе буду.
Вітя поїхав по хлопців в школу, а я з тієї сторони. Супер, я дуже-дуже рада. Ну що, друзі, я вже вдома. Нарешті. Я вже перевдяглася вдома. Щаслива, тому що я здала. Мусор треба винести. Уявляєте, я вже так переживала, тому що буває там, як вибираю якесь запитання і відповідь натискаю і показує неправильно. Мені так якось стає сумно, так переживала все, думала, вже не здам, все, я не пройшла. Були просто навіть такі питання, що я навіть не знала. Не було таких запитань, те, що ми вчили. Але я дякую Богу, я дуже переживала, і молились ми, і все, ну, і вчила, звичайно. І я здала. І Вітя теж здав. Вітя легше якось здав, він собі знає і все. А я просто, мене не було в Україні прав, щоб їздити. Я коли-небудь там їздила в магазин в селі. А так, ні. Ніде я не їздила, тому так.
І хочу розказати, як же ж тут робиться. Наприклад, назначили мені цей appointment, я поїхала, здала знаки, здала ці правила, і тоді мені дають такий листок, permit називається, і я можу вже їздити, уявляєте? Ну, я можу вчитися їздити по місту, по селу чи де там, але потрібно, щоб завжди біля мене сиділа людина, в якої є права, яка вміє їздити, знає, якщо щось, щоб вона мене вчила. І якщо мене зупинить поліція чи що, я надіюсь, такого не буде, то в мене є цей листок, який підтверджує, що я можу їздити. Тоді, коли я вивчаюся, вже добре починаю гарно їздити, знов назначають мені appointment, щоб здати вже парковки, як я їжджу по місту. Оце все потрібно теж здати. Але головне, уже початок є, уже початок є, я вже здала те, і я думаю, я так само вже те теж здам. <clears throat> Я їздити вмію, просто я по місту не знаю, там, як, знаю таку приблизно, але я ніколи не їздила, я трохи боюся, але я думаю, буду вчитися. Я не думаю, я буду вчитися, знаю вже, щоб я могла там хлопців, чи куди мені потрібно все собі сіла і поїхала. Це буде супер, прекрасно. Я дуже рада, я вже чекаю на моїх хлопців, десь мають приїхати із школи. Зараз біжком щось їм приготую таке швиденько. І буду щось робити. Ну, коротше, я дуже зараз рада. Тому хто вагається чи боїться, якщо хто тут є, і тут не так воно важко, як здається, я здала. <laughs> Очікуйте вже, можливо, я буду щось знімати з машини, або буду казати, що я туди поїхала сама, або туди за рулем. Це буде прекрасно. Ось так. Такі в нас справи, такий в мене <clears throat> сьогодні день. Спочатку половина дня я дуже переживала, вчила, а вже половина дня я вже як здала і прийшла туди. І мені кажуть, ти здала. О, мені так аж полегшило. Я така була щаслива, така рада була, що просто... Я думаю, так всі. Як щось переживаєш і потім все в тебе виходить, то це просто прекрасно. Ну що, я всім дякую за перегляди. Хочу одне сказати. Багато мені пишуть, постав у той куток, де зеркало. Подивіться, який там малесенький куточок. Воно стирчить, нам проходу немає. Незручно воно тут, це крісло. Тут мені не подобається. Так само, воно мені закриває півкімнати. На двір одне крісло я не хочу ставляти. А хто на інших буде? Там на столик є і дві лавочки. І воно не геть нове, його треба ще постирати все. Тому А в сусіда немає так багато меблів, щоб щось їм воно потрібніше, чим нам. У нас є де сидіти і все. І я люблю, щоб трошки був простір тут, хоч щось вільне місце, а не ось так. Тому, будь ласка, зрозумійте. Всі пишуть, що дуже... Та, воно класне, але ну, воно вже не нове. Можливо, на відео не видно так цього всього недоліків. На відео воно, звичайно, гарніше. Ну, але вживу воно не таке. Ось так буде в нас. Ми його, якщо все добре, плануємо віддати і все. Хай користуються люди, яким потрібно. Нам воно не дуже. А зараз зима. Зараз просто снігу нема, а тут довго зима. І геть буває до травня холода, сніг, такий дощ. Навіщо? Яке воно буде на дворі до літа? Яке? В хаті я його не хочу держати довго. <laughs> Якби було просто місце. Так само туди незручно, тому що я геть відсуну стола і вже він просто в дверях буде. Це крісло гойдається. Там уже стіну ми трошки поцарапали, воно стукається, якщо треба дуже пильнувати, тому що воно до стіни притуляється. А діти, вони не дуже пильнують, знаєте, то там де-небудь є такі вже вм'ятинки. Треба буде полагодити його. Ну як, зробити там, затерти чи як. Так що краще буде, якщо ми його віддамо, і все буде прекрасно. Тепер точно всім дякую за перегляди, всім пока-пока.